Де та дівчина? Мені, мабуть, здалося.
Цей двоногий такий симпатичний. Але мені вже час повертатись у воду.
Скоро я впіймаю русалку і вкрию лускою всі ікринки. Ха-ха-ха! Там акула, ховайтесь! Скоро на світ з'явиться мільйони маленьких акул. Ха-ха-ха!
О, він хоче здерти з нас луску.
Ой, ой, думай, думай. Точно, я відправлю вас у світ людей, бо тут вам залишатися небезпечно, а сам залишусь тут і буду рятувати підводний світ.
Що? Куди тобі, такій маленькій рибинці, боротися з великою акулою? Я залишаюсь з тобою.
Я сказав ні! Ти ж моя дівчина! Моя місія захистити тебе і весь підводний світ!
Але я за тебе хвилююся.
Чудово! Тобто я зможу познайомитись з цим красунчиком.
І що ми тут робимо? Як нам з хвостами вижити в цьому світі?
Не хвилюйся, у нас будуть ноги. Тільки треба чимось висушити хвіст.
І чому ти радієш?
Тому що ми нарешті зможемо побачити людей. Повземо до них. О, рушник. Тримай.
А що з твоїми ногами? Це точно рушник?
Витирайся швидше, я його поки що відволічу. О, як треба ходити цими ногами!
Нічого собі! Це що за краса звалилась мені з неба? Я Енді, а тебе як звати?
Я Брітні. Це ж той хлопець, якого я врятувала від акули.
Привіт!
А чому ви босі?
Нас обікрали!
Зараз придумаємо, що можна зробити. Ось, тримайте.
Вау, яка краса!
Вони чудові! Дякую!
Брітні, ходімо, нам вже час.
Ей, а платити хто буде?
А гроші у нас також вкрали!
І, можливо, сходиш зі мною на побачення, а я тобі його подарую.
Домовились! О! Думаю, в цих буде зручніше.
Відпусти мене!
Зараз я тебе піджарю на пательні за допомогою підводного гейзера.
А, не треба, будь ласка!
Тоді говори, де русалки.
А, я не знаю!
Ти мене розізлив. Зараз мій гейзер випустить лаву.
А, ні, я все скажу! Русалки наступна доля у світі людей!
Ха-ха-ха! Так би одразу. А тепер тікай, поки я тебе не покусав. Ха-ха-ха! Я йду по вас, мої русалоньки. Ха-ха-ха!
У мене пересушена шкіра, я хочу води.
Це все через те, що ми забруднились пилюкою від коврика. О, це що таке? Коледж. Ура! Підемо туди. Там ми зможемо помитися і попити водички.
Піна вечірка в самому розпалі! Тільки піни! Вода! Ви хто такі? Акула! Ідіть звідси! Нас сюди підселили! Ви зіпсували мені вечірку! І від вас ще й смердить! Який жах! Ви зараз все забрудните!
Ти чому така зла?
Якщо хочете залишатись тут, то треба бути чистими! А, Брітні, тікаємо! Як тут гарно! Яка величезна мушля! Як тут зручно! От дурна, це щоб купатися, а не спати.
От халепа! І ця штука так відкривається. Хані, ходи зна. Дивно, де вона поділася? Ще й кран відкритим залишила. О, а це звідки? Що я роблю?
Я сумувала за тобою. Що ти тут робиш? Ану негайно повертайся у світ людей і не приходь сюди!
Ах так, тоді залишайся тут сам.
Я не вартий Хані! І став її акулі, так ще не зміг у цьому зізнатися!
Ви так поводив. Він мене дуже образив.
І сукня готова.
Супер! Яка вона чудова! Вау, дякую, Брітні! Тепер я буду найгарніша і мій хлопець не зведе з мене очей.
Ти тепер схожа на русалку. Блін, мені вже час бігти на побачення.
Та й мені вже час йти. Чого такій красі сидіти вдома? Ну, подумаєш, трішки раніше прийду.
Привіт. Вибач, трішки запізнилась.
Та нічого, тобі ж гірше буде їсти холодне. Та жартую, пригощайся.
Дуже смачно. А що це?
Так це ж картопля фрі з соусом з креветок.
Соус з креветок.
Та що ти робиш? Фу. От блін, і Кайлі вже тут.
Привітики.
Кайлі, а що ти тут робиш? Тебе теж тут побачення? Так сідай до нас. А де твій хлопець?
Так Енді і є мій хлопець.
Що?
Кайлі, так це твоя знайома. Ця дівчина, напевно, просто помилилася столиком. Давай його їй залишим. Ходімо.
Енді зробив вигляд, що навіть мене не знає.
Ледве тебе знайшла. А як побачення?
Я така дурепа. Повірила у кохання. Енді вже зустрічається з Кайлі. А я їй ще й сукню подарувала. Лузерка!
Не засмучуйся. Ходімо краще. Ваш рахунок.
Що? Енді не оплатив рахунок?
Але у нас немає грошей. А може заспіваємо? Ла-ла-ла,
З вами зрозуміло. Ходімо прибирати на кухні. Ось, тримайте, щоб все тут вимили до блиску.
І що з цим робити? О, дивись! Там рибка у відрі! Треба їх врятувати!
Ага. Давай швидше.
Так, віднесу їх до озера.
Угу. Добре, я не приберу.
Не поділися! Риба зникла! Може, вона у холодильнику? Оце рибинка! Оце мені роботи дісталося!
Блін! Фу, ледве не впав. Навчання? А це ж луска русалок. Потрібно шукати їх в коледжі.
Пливіть, мої маленькі.
А, там акула! Ха-ха-ха, це був жарт.
Дуже дотепно.
А звідки така гарна дівчина?
З коледжу.
Зачекай, а як туди пройти?
Фух, хоч на заняття встигли.
А можна мені це? Цікаво.
Віддай! Фу, чому вона вся липка та в блискітках? Ех.
Всім привіт. О, так ми ще навчаємось разом, красуне.
Мене звати Брітні.
А я Джастін.
Вау, який краш. Звідки ти його знаєш?
Та не знаю. Один раз бачила.
Здається, я закохалася.
Хані, не мели дурниць, ти його бачиш вперше. І взагалі, всі хлопці брехливі та підступні.
Мені не подобається, що цей Джастін привернув до себе увагу всіх дівчат. М? О, Джастін, це, мабуть, твоє. Я теж люблю ловити рибу. Може, сходимо якось?
Я прийшов у цей коледж тільки для того, щоб знайти цих русалок, і якщо ти щось знаєш про це, я тобі щедро віддячу.
Я тобі допоможу. Тільки де ж цих русалок шукати? Як чудово! Знайду русалок та позбудуся Джастіна. Ще й зароблю на цьому.
Блін, мені треба збігати за книжками. Скоро побачимось.
Брітні, дивись, ти такого ще не бачила. Ой, тільки відвернись.
Ну, добре.
Все, можеш повертатись.
Ти що, також русалка?
Не розумію, про що ти.
О, дивись. Блін, вона не русалка! Що я наробила?
Ти що, справді русалка?
Так, але пообіцяй нікому не розповідати.
Звісно, я буду мовчати.
Ой, блін, але тепер треба висушити мій хвіст.
О, зараз я тобі дам вентилятор, з ним ти швидко все зробиш.
Так, все. Треба поквапитись і бігти на заняття, поки не спізнилась.
Обережніше, не бачиш, куди йдеш? Брітні, це ти? Вибач, це я тебе не помітив.
Та нічого. А що це у тебе в вазі?
А це не ваза, це інкубаційний акваріум. Я розводжу рибок.
А їм там не холодно, хоча б накрив чимось.
Так, для цього потрібна луска.
Ось, тримай, може, підійде.
А звідки у тебе луска русалок?
Та, знайшла десь. Давай я тобі краще допоможу.
Брітні, здається, я закохався.
Ну все, мені вже час.
Їхав, що за жарти у тебе?
Я просто шукаю русалок.
Так в Брітні треба було кидати, а не у нас. Упс, щось я бовкнула зайве.
Чудово.
Так, тільки нікому нічого не розповідай, добре?
Ну, звісно.
Хані, що з тобою сталося? Тебе зовсім не можна лишати одну. Ти одразу потрапляєш в якусь халепу.
Я не винна! Це все жарти того телепня Енді.
Треба швидше сушити хвіст, бо зараз всі прийдуть. Фу.
Фу, чому у цьому класі так тхне рибою?
Не знаю, мені норм, я нічого не чую.
Фу, так це зошит смердить. Фу. Так, і у мене є гарна новина. Це Брітні.
Що?
Бути.
Вони мої перлини.
Тримай. Тепер зрозуміло, звідки Брітні взяла луску. А я повірив, що знайшла.
Брітні, ну ти тільки подивись на нього. Як його можна не любити? Він мій краш.
А як же Дрейк? Щось ти про нього зовсім забула.
Навіть не хочу згадувати про нього.
Блін, не розумію. Невже мені почав подобатись Джастін?
Брітні, ходімо вже.
Як же хочеться пити. Піду до Хані у ванну попити водички.
Ось вона. Нарешті я її знайшов. Пробач, Брітні, але так треба.
От Хані смішна. Купа м'яких ліжок, а вона спить тут.
Я все чую, але тут в мене менше пересихає шкіра.
Ну, добре.
Пробач, Брітні, але мені потрібна твоя луска.
О, ні! Джастін акула! Як я раніше не здогадалась! Я ж бачила його інкубаційний акваріум. От халепа!
Що відбувається?
А що тут діється, Кайлі?
Енді, він хотів мене викрасти!
Кайлі, це ти? Я думав, це русалка Брітні.
Енді, ти що розказав Джастіну про Брітні? Я ж просила нікому не казати!
Ну, так вийшло.
Який же ти негідник!
Джастін, ти нічого не можеш зробити сам, ще й мені нашкодив.
Прикрий рота, я тобі за це добре заплатив.
О, ні! Він може мене помітити.
Дідько! Хто додумався його сюди покласти?
Фух, хвіст висох. Треба повертатися в кімнату, поки ніхто не помітив. О!
Джастін, я вигадав план, як викрасти Брітні. Потрібно лише заманити її на прогулянку.
Ні, я не хочу ображати Брітні. Коли я вчора думав, що її викрадав, мене аж серце розривалось.
Джастін, ти що, заснув? Як тобі моя пропозиція? Якщо я не допоможу цьому йолопу, він ніколи не зникне.
Точно, я просто запрошу Брітні.
Ну, так я про це тобі і говорив.
Брітні, а ходімо сьогодні зі мною на прогулянку.
Ні, я з тобою нікуди не піду.
Чому?
А я б пішла б з тобою хоч на край світу.
Чудово, Хані. Чекаю тебе на вулиці.
Ти не можеш з ним піти, бо він акула.
Що ти вигадуєш? Тобі що це наснилося? Не всі хлопці такі погані, як Енді.
Якщо ти мене не слухаєш, то я все рівно піду з вами, щоб ти знову нічого не накоїла.
Брітні, якого фіга ти йдеш з нами? Думаєш, я сліпа і не бачу, як ви дивитесь один на одного. Ти просто ревнуєш, зізнайся.
Та я ж за тебе переживаю. Джастін лихий, і я прийшла, щоб тебе захистити.
Краще відвали!
Хані, ти не зрозуміла, ти мені не цікава.
Привіт! Ну що, порибачимо разом? Окей.
Що ви замислили? Я знаю, Джастін, хто ти насправді.
Нікчема, я повинен розповісти Хані про небезпеку. Як я міг так просто її відпустити? Але ж як мені до них потрапити? А, точно! Я йду до тебе, моя люба Хані!
О, що спіймав. О!
О, ні!
Дрейк, як ти спіймався? Енді, відпусти його негайно! О, ні! А, блін, я намочила ноги.
Я прийшов тебе рятувати, моя кохана!
Здається, я в пастці. Ну що, Джастін, чого ти стоїш? Я знаю, що ти акула. Давай, здери з мене луску.
Я маю здерти з тебе луску, але я не можу, бо кохаю тебе.
Ти теж мені подобаєшся.
Брітні, ми Рятуємо тебе!
Треба! Я дам тобі свою!
Я краще викину ікринки!
Зупинись!
Навіщо ти це зробила?
Та нічого страшного. Моя луска відновиться через тиждень. Міг би просто попросити.
Друзі, всім привіт! Я думаю, ви вже здогадались, що це наша улюблена рубрика «Реальні пранки». І я не знаю, кого пранканути.
Я почула слово пранки.
Так,
Я знаю, кого пранканути. Я чула, що Зара має змивати грим.
О, здається, у мене вже є ідея.
значить,
Так. Ми якраз біля ванни зараз її там зустрінемо і зробимо пранк. Зараз буде мокро і мокро.
Так, чудово, її тут немає. Значить, що робимо? Я тобі даю телефон, ти типа знімаєш TikTok.
Так, включила.
Поїхали.
Дівчата, що ви тут робите?
Та, TikTok знімаємо.
О, я теж хочу з вами.
Давай.
Давай.
Блін, я забула, у мене зараз перегрим на наступну сцену.
Так, потрібно змити. Тоді ми підемо, так?
Ми йдемо, так.
Та що ж таке, що ж воно не змивається? Та це ти зробила! Блін, я собі все лице стерла з вашими пранками.
Ми тебе пранканули!
Я вам зараз! Зараз вам дуже мокрий пранк вийшов, все достатньо.
Оце ми попались!
Друзі, а вам сподобався цей пранк? Пишіть, кого ж пранканути наступного разу в коментарях.
Нас тупо облили! Все пішло не
Мокрий пранк!
Чим актори займаються на сценах? Будь ласка, скажіть, вам це схоже на зайця чи ні? Будь ласка, напишіть в коментарях. <laughs> Мені схоже. Я знаю, що я не вмію малювати. Вибачте, будь ласка.
Разом почали.
Ми почали вже?